КЄМО Вінниця.
Ми шануємо традиції та віримо в Єшуа без втрати єврейської ідентифікації. Відроджуємо єврейське культурне життя у Вінниці через концерти, екскурсії, традиційні свята, пам'ятні дати, навчальні лекції. Беремо участь у розвитку нашого міста і долучаємося до громадських ініціатив. Наша громада – це велика команда однодумців, волонтерів, служителів і відчайдушних мрійників, разом з якими лише за останній рік реалізовано десятки різноманітних проєктів. Курс «Уроки віри під час війни». Біля 100 людей познайомилися з Богом, вивчали його принципи і дію в нашому житті. Міжнародний єврейський благодійний фестиваль Jewish Open Space, щотижневе святкування Шабату, молитви за Україну та Ізраїль, групи духовного розвитку, вивчення Святого Письма, воркшопи на актуальні теми, IT, дизайн, медіа, б'юті-сфера, єврейська кулінарія, історичні, спортивні, молодіжні заходи, квести, ігри, табори, навчання, дитячі навчальні розважальні проєкти, а також допомога та підтримка дітей із малозабезпечених сімей та сімей ВПО, музичні, танцювальні, театральні проєкти. Проводимо пасторські зустрічі та організовуємо міжцерковні молитви, беремо участь в молитовних ретритах, активно займаємося волонтерством, гуманітарною допомогою. Завдяки нашим зарубіжним партнерам наша громада надала понад 3000 тонн гуманітарної допомоги. Нашу допомогу отримують 18 громадських та релігійних організацій, 6 місцевих лікарень та шпиталів, 11 військових частин. Також у нас працює пункт видачі допомоги у Вінниці. Люди під час отримання допомоги мають можливість послухати Слово Боже, а консультанти при потребі підтримують, підбадьорюють та, найголовніше, моляться за людей. І Господь дивовижним чином відповідає на наші молитви. Наш підрозділ капеланів щомісяця їздить служити військовим на фронт та опікується пораненими військовими у місцевих шпиталях. Незважаючи на війну, ми продовжуємо здійснювати молитовні тури в Європі, приймати активну участь у становленні єврейського месіанського служіння та підйомі нових громад. Ми відкриті для кожного, хто прагне змінити своє життя. Тому в нашій громаді є представники різних національностей. Долучайся, разом ми досягнемо ще більшого, з вірою в Бога і перемогу.